Нас важливо проводити вже третій міжнародний експертний форум Кримської платформи, власне, в Києві. І нам важливо, щоб люди, в тому числі наші партнери, іноземні експерти і міжнародні організації, фізично приїжджали в Київ, на власні очі бачили, як живе Україна попри російську агресію.
Ми змогли налагодити нові стосунки, зрозуміти, як ми можемо операційно взаємодіяти, як експерти можуть підсилювати голос України, яку презентує офіційна влада. Ну і в тому числі це важлива синергія, яка дає можливість органам влади зрозуміти, що ми можемо дати, да, який додатковий внесок експертна мережа може зробити.
З міжнародними партнерами ми стаємо, ми, ми на одній сторінці. Да, в будь-якому випадку ми маємо е, нагадувати завжди, що Крим – це Україна, і справедливий сталий мир для України буде лише з відновленням контролю над всіма українськими територіями.
Нам треба працювати над тим, щоб забезпечити інституційну спроможність нашої судової системи, забезпечувати судову систему кадрами, забезпечувати судову систему необхідним навчанням для того, щоб працювати, ну, з цією специфічною категорією справ.
Росія продовжує отримувати доходи, які є значно меншими, ніж зазвичай, проте, на жаль, цілком достатніми для того, щоб фінансувати бюджет війни а, і продовжувати е, агресію. Ну, мова має йти не просто про перегляд санкційної політики, а перехід до політики нового типу щодо тотальної економічної ізоляції Росії і економічного ураження її.
В першу чергу ми маємо максимально імплементувати власне законодавство, ті норми, які містяться у міжнародному гуманітарному праві щодо прав корінних народів.
Крим – це то місце, через яке війна зайшла в Україну. І Крим – це наше місце, через яке ми маємо здобути мир. Тому Крим повинен повернутися в Україну, Крим повинен бути українським, і в Криму і далі повинні дотримуватися права як корінних народів, так і інших народів, які складають великий український народ.
Разом з командою Медіа-центру Україна ми дослідили, наскільки цитованим є тема Криму у англомовних ЗМІ. Ми бачимо, що є зусилля держави на цьому фронті, працює Ем Зе Ес, працює Ен Бе О, опрацьовують ці наративи, розповсюджують їх. І наше дослідження показало, що насправді експерти українські, вони цікаві цим медіа, вони їх беруть, вони є спікерами у публікаціях. На жаль, таким публікаціям часто не вистачає саме наративної частини. Вона часто побудована з фактажа тої чи іншої події і здебільшого події, яка пов'язана так чи інакше з воєнними діями. Нам не вистачає цього контексту, наративу, який ми маємо доопрацьовувати саме з міжнародними виданнями.
Я думаю, що ми маємо працювати над новими форматами співпраці. Якщо ми будемо виходити із тими ключовими повідомленнями, які цікаві не лише нам, а представникам тієї чи іншої країни, тоді ми можемо здобути оцю велику увагу світових медіа. І якщо ми говоримо за країни-сусіди, які так само страждають від окупації Криму, то ми можемо орієнтуватися на ті теми, які цікавлять саме їх.